Є речі, про які військових не варто питати. Перше – про страх і смерть. Було страшно? Боїтеся? Це дуже особисте. Торкаємося теми лише за згоди. Друге – про вбивства. Скількох ви вбили? Або чи страшно вбивати? Неприпустимо. Навіть коротка розмова відкриває старі рани. Третє – про закінчення війни. Коли все закінчиться? Звучить як докір. Відповіді немає. Військові роблять усе можливе щодня. Четверте. Політика та оцінка командування. Питання про ставлення до командирів, президента чи політиків не на часі. П'яте. Деталі операцій. Плани, позиції, техніка, службова таємниця. Обговорення може коштувати життя. Шосте. Дитячі запитання. Дітям варто пояснювати, є болючі теми. Не можна тикати пальцем і коментувати шрами чи протези. Сьоме. Навіщо ти туди пішов? Це знецінює вибір і жертовність. Правильні слова прості. Дякуємо за службу і підтримуємо.